Друзі, ага, друзі, от тепер друзі. Починаєш щось казати, не розумієш, куди кажеш. А я хотів би вам розказати про гороскоп намагань та перших кроків на завтра, 16 січня. Отже, Овен, намагайся бути терплячим. Твоя витримка в цей день принесе значно більше, ніж швидкість. Тілець, намагайся спробувати новий смак. Зміни звичайний маршрут або каву. Це оновить твою енергію. Близнюки, намагайся вислухати іншого. Сьогодні в словах друга ти знайдеш відповідь на своє запитання. Рак, намагайся похвалити сам себе. Знайди мінімум 5 причин, чому ти молодець. Це зарядить тебе на весь день. Лев, намагайся поділитися сяйвом. Допоможи комусь стати помітним, і твоя слава зросте вдвічі. Діва, намагайся відпустити свій ідеал. Зроби справу просто добре, а вільний час присвяти відпочинку. Терези, намагайся зробити вибір. Не вагайся, твоє перше рішення сьогодні найправильніше. Скорпіон, намагайся бути відкритим. Твоя щирість роззброїть будь-якого опонента. Стрілець, намагайся завершити старе. Один маленький крок до закриття хвоста принесе величезне полегшення. Козиріг, намагайся усміхнутися незнайомцю. Твій позитив сьогодні – це ключ до нових крутих знайомств. Водолій, намагайся діяти не шаблонно. Чим дивнішою буде твоя спроба, тим успішнішим буде результат. Риби, намагайтеся пригадати свій сон. Твоя підсвідомість готує тобі підказку для здійснення мрії. Це був гороскоп намагань та перших кроків на 16 січня. Якось так, бережіть себе. Якщо вам сподобалось, поділіться цим відео з вашими друзями. Може, вони також його